Дуже багато моїх знайомих пішли добровольцями. Дні, коли ти бігав по цілому місту, збирав якісь термобілизну, шкарпетки, бафи, шапки. Цього всього не було в достатній кількості. Люди їхали от буквально з пакетами, там, що могли, то покидали і нічого не розуміли. Люди готові поділитися останніми коштами. Йому, напевно, було страшно, коли на нього котиться Land Rover з таким фаркопом, і він не розуміє, чи я встигну перемкнути передачу, чи не встигну.
Тетяна Слободян – франківчанка, членкиня благодійного фонду Freedom-UA та власниця однієї із місцевих туристичних агенцій. З перших днів повномасштабної війни всі свої ресурси спрямувала на волонтерську діяльність.
До війни основна моя професія і основна діяльність, якою я займалась, це був туризм. У мене своя туристична агенція, і я допомагала людям здійснювати їх мрії про відпочинок, про якісь такі цікаві подорожі, про море, гори і так далі. Це основна діяльність, і відповідно до того в мене було дуже моя діяльність була, моє життя було дуже активне, тому що для того, щоб бути хорошим турагентом, потрібно самостійно відвідувати ті країни, куди ти відправляєш своїх клієнтів. Тому в мене було дуже-дуже багато подорожей. На сьогоднішній день в мене відвідано 64 країни. Це, так, грубо кажучи, це раз в 2 місяці якась нова країна, якась нова поїздка була. Крім того, в мене ще були автоквести. Це також дуже активний час. Це коли ти раз на місяць вночі на автівці з командою з драйвера плюс 4 особи ви ганяєте, збираєте кодер, згадуєте загадки і ще щось таке. Це як хобі, але воно переросло і в другу діяльність. У мене є квест-кімнати. Ось. І третє, це коли хочеться трішечки розгрузитися, але не якийсь такий тюленячий відпочинок, а чуть-чуть включити мізки, це є психологічна гра в мафію. Ось, і моє життя було так: подорож, мафії, квест.
Я тільки повернулася з поїздки, до речі, з донькою ми подорожували до Франції. І це буквально тиждень після поїздки, і ми планували наступну. І от зранку розбудив, до речі, дзвінок, це мої родичі з Одеси, зателефонували, що от почалось, чи можна ми до вас приїдемо, тому що незрозуміло і, мабуть, що у вас буде спокійніше. Ось по дзвінку, а потім вже почалися ще дзвінки від батьків, вони не живуть в Івано-Франківську, ще від друзів якихось. Перших 3 дні моніторили, що відбувається, як проходить мобілізація, тому що дуже-дуже багато моїх знайомих пішли добровольцями, не в ТРО, а саме в ЗСУ. Ну, тому що ми всі знаємо, що спочатку ТРО було щось такого плану, як будуть на місцях. Це вже потім вони ввійшли повноцінно в ЗСУ і стали такими повноцінними підрозділами. А наразі дуже багато моїх друзів пішли добровольцями і виявилося, що не дуже готова наша армія до такої великої кількості новоприбулих солдат. І доводилося, там щось, звичайно, їм давалось, там з форми, якісь елементарні речі, але дуже багато речей доводилося шукати і купувати. І на той момент, коли це все тільки почалося, це було от якраз з 24 по 27, перші три дні, коли йшли, і з 27 лютого по 1 березня це от були такі критичні дні, коли ти бігав по цілому місту, збирав якісь термобілизну, шкарпетки, бафи, шапки, цього всього не було в достатній кількості. І десь якихось визбирували по рештках оптових баз і так далі. Ну, тобто тут якось потрібно було сконцентруватися і зрозуміти взагалі, на чому ти стоїш. А вже далі прийшло розуміння того, що треба якісь залучати чи благодійні фонди, чи якісь громадські організації. І от на це пішло порядка 2-3 тижнів, коли от пробували розкласти все по поличкам, познайомитись, якось списки скласти. Я перші 2 тижні я волонтерила, там ще й було дуже багато переміщених осіб, так як в мене туризм і внутрішній туризм в тому числі, то треба було контакти садиб, готелів, якихось приватних міні-готелів і так далі, які були готові приймати людей, які вирушали там зі Сходу, з Харківщини, з Одещини, тому що реально дуже багато було. І це постійні дзвінки, от ми їдемо, чи де є зупинитися.
Ціни, звичайно, були космічні, а було дуже багато людей, які просто фізично не готові були платити такі гроші. То також пробували шукати місця, де розміщували цих осіб безкоштовно. То перших 2 тижні це була така організаційно-спискова робота, збір інформації по засобам розміщення, збір інформації по якимось, ну, треба, люди їхали от буквально з пакетами, там, що могли, то покидали і нічого не розуміли. Я зрозуміла, що займатися розселеннями, поселеннями – це не дуже моє. Також кілька разів я пробувала бути на прийомі гуманітарної допомоги, це речі розпаковувати, розфасовувати. Це не те, що важка робота, це просто, ну, така робота, як ти працюєш, це хіба що як варіант, коли тобі треба трошечки відволіктися і, ну, от не думати ні про що. Ти просто робиш механічну роботу, сюди шкарпетки, туди футболки, там якийсь дитячий одяг, просто по коробкам розкладаєш і все. І в мене, я ж казала, що в мене досить багато друзів, які пішли добровольцями, і просто я для себе вирішила, що на той момент, коли вже от, там було зрозуміло, що це швидко не закінчиться, обираєш собі якесь відділення стрільців там, чи артилеристів, чи ще когось. Ну, в мене піхотинці, стрільці. Мій дуже хороший знайомий командир того відділення, і просто я для себе вирішила, що буду допомагати саме тим хлопцям. Ось, і тоді отримала волонтерське посвідчення, це від благодійного фонду Freedom.ua, які спочатку вони займалися всім абсолютно, і військовою амуніцією, і допомогою військовим, і також переселенцям, всім-всім-всім. А потім вони для себе вже визначили свою лінію роботи. Це в основному робота з переселенцями, також робота з людьми з інвалідністю. Вони знайшли досить хороших партнерів за кордоном, які допомагають ці інклюзивні речі всі робити. І ну, просто дякуючи через те, що я волонтер саме від цього благодійного фонду, в мене є можливість і звертатися до них по допомогу, і також під волонтерське посвідчення організовувати збори. Тому що зараз податкова починає це все моніторити, для цього потрібна окрема картка, всі звіти потрібно надавати, тому що у нас дуже багато людей, які не займаються волонтерством, вони думають, що волонтери – це такі собі, ти оголосив збір, Там, зібрав, скажімо, там, умовних 10 тисяч, витратив умовних 5, а на 5 собі розкошуєш. Ні. Насправді волонтери, ну, мені страшно подумати, навіть не то, що подумати, починати підраховувати, скільки особистих коштів я вже туди ввела. Волонтери все, що збирають на ці картки, абсолютно під все є якісь звіти, це не завжди чеки, тому що, ну, наприклад, у мене дуже багато є варіантів закупівель, які робляться на польських сайтах через друзів, які оформляють на свої картки, потім пересилають, і я їм перекидую кошти. Але результатом звіту може бути не обов'язково квитанція, а та річ, яку ти купив. Наприклад, це може бути будь-що там, від військової амуніції, наприклад, планка Пікатіні. Це ще теж таке, що з повномасштабним вторгненням у мене в лексиконі з'явилось дуже-дуже багато слів, які я раніше не те, що не чула, ну, я не дуже розуміла на той момент, що це означає. Тобто ти гуглиш, шукаєш, набиваєш якісь там шишки, тому що не завжди купуєш те, що потрібно, інколи переплачуєш. А вже з часом ти вже чітко знаєш марки, моделі, виробників, постачальників. Так. Спочатку були не збори, спочатку були пошуки речей. Це бронежилет, це шолом, це підсумки. Цього всього, виявляється, не було, не давали, а це дуже потрібні речі. Тому що, ну, зрозуміло, що шолом і бронежилет – це основне, що захищає нашого воїна. Ось, це без збору коштів, це там когось знайшли, там когось попросили, там хтось передав, щось купила за власні кошти і екіпірувала. А далі почалося цікаве. Далі почалося, що людині потрібно було, саме перший збір, який я оголосила, це потрібно було купити тепловізор. І ось оголосила я збір на тепловізор. Мало того, що ти повинен зібрати кошти, на той момент це було 70 тисяч гривень. Ще потрібно було знайти, де купити цей тепловізор, знайти людину, яка привезе цей тепловізор за кордону, і потім якимось чином це все доправити до хлопців, тому що зібрати кошти виявилося найпростішим серед всього того, що потрібно було для купівлі тепловізора. Ось перший збір у мене був 70 тисяч. До речі, досить швидко ми його закрили. Ну, бо на початках, зрозуміло, всі донатили, всі заряджені, це був середина березня, От досить швидко здавали кошти, допомагали, там були і такі досить вагомі суми, не по 5 тисяч гривень. Але от чесно, що хочу сказати, звичайно, людина, яка донатить 5 тисяч гривень, вона безцінна для волонтерів, але інколи мені на картку падали суми там 25 гривень, 37 гривень, 12 гривень. Я розумію, що людина, от то, що залишки на картці були, то от людина і скидала. Такі взагалі вони просто мега цінні, тому що люди готові поділитися останніми коштами. 5 тисяч не з останніх, як правило, дають. Але такі донатори, які такі досить суттєві кошти, з суттєвими сумами допомагають. Це ми з ними дуже-дуже сильно дружимо, спілкуємося, обмінюємося якимись додатковими зборами, ну, такого плану. Так ось, повертаючись до першого збору, це тепловізор, кошти зібрали буквально за там, 10 днів. Зібрали основну суму. Далі стало питання, де придбати ж цей тепловізор. Виявляється, це товар подвійного призначення. Для того, щоб його перевезти через кордон, потрібно спеціальний дозвіл тієї країни, де він був придбаний, дозвіл Міністерства оборони. Просто так собі пішов в магазин і купив, виявляється, також не можна. І це ці всі речі, з якими ти починаєш зіштовхуватися, коли починаєш займатися. Бо де би раніше я якісь тепловізори, приціли і так далі, ніхто би нічого не купував. Купили цей тепловізор, передали, привезли, знайшли варіант, як передати хлопцям вже безпосередньо на фронт. Другий збір в мене був на автівку. Це також було досить цікаво, тому що є авто, є людина, яка може це авто пригнати до Польщі, а далі квест, тому що це було праворульний автомобіль на механічній коробці передач, і забирати треба було його мені, тому що чоловіки, які мали можливість перетинати кордон, їх на той момент, ну, серед моїх знайомих не було. А автівку якось потрібно перегнати там через кордон, хоча б доїхати до Львова, а вже далі можна було вирішувати. Мені дуже поталанило, тому що як саме Женя Казаков, який є от мій мафіозі, який мені досить багато в чому допомагав, на той момент він був у Варшаві і він визвався, ну, я мала забрати автівку в Польщі, він вже через кордон і по Україні сказав, що він допоможе. Тому що це був просто джекпот. Я зі своїм зростом, метр в стрибку на праворульній механіці, це, ну, людина, яка стояла в черзі на кордоні за мною, він гнав якусь там дуже чи BMW, ну якусь таку дороговартісну машину, то після четвертого рушання з місця я рушала, трошечки відкотувалась назад, то він постукав мені в віконечко, сказав, запропонував свою допомогу, каже, давайте я буду рушати, під'їжджати, а ви моєю, бо моя коробка автомат, вам буде простіше. Я розумію, що йому, напевно, було страшно, коли на нього котиться Land Rover з таким фаркопом, і він не розуміє, чи я встигну перемкнути передачу, чи не встигну. І от також такі волонтерські штуки, вони інколи бувають досить кумедними, веселими, тому що і це можливість трішечки переключитись. На те, що я отримую запит, те і намагаюся придбати. До речі, от мої хлопці, вони дуже чемні, вони не просять, от я бачила, пишуть шкарпетки, нижня білизна, там ще щось. Насправді в них є заробітна плата, так, у нас військові отримують заробітну плату, і це все, в принципі, можна придбати самі. Вони вже в мене просять щось таке, що і докидають, вони долучаються до зборів, також скидають якісь певні кошти. Те, що важко їм знайти самостійно, тому що квадрокоптер, знову ж таки, краще було придбати за кордоном. Плюс мала бути спеціальна прошивка, бо це DJI, які в Україні з новою прошивкою вони безпольотні над Україною. І фактично ти маєш за 5 тисяч умовних одиниць просто цеглинку, яка в Україні літати не буде і працювати не буде. Цю всю специфіку потрібно враховувати. Ось, тому в мене основні збори на такі речі, які вони дороговартісні, але вони вкрай необхідні. З того, що придбала, можу сказати, це тепловізор, це автівка, це квадрокоптер, це зараз Starlink замовила, має в понеділок чи вівторок приїхати. Є речі, які, в принципі, військовим дають. Той самий Starlink можна заповнити заявку, отримати, стати в чергу, його отримати безкоштовно. Але це час, а час на війні – це та річ, яку ти собі дозволити не можеш витрачати марно. І інколи там кожен день це важливий. Ось. Придбала з самого останнього, придбала Starlink, ще пости не виставляла, тому що його ще немає, ще хлопці не отримали, але незабаром буде звіт. Поки ми закриваю Starlink, і наступний – це зимова амуніція. Не дивлячись на те, що хлопці все-таки собі купують дуже багато одягу і речей, це теплі спальники, це Змінна зимова форма, яка має бути зручна, плюс за цей час, що я займалася закупівлями, ти розумієш, що інколи вартує заплатити дорожче, але ця річ прослужить довше, вона буде відповідно натівським стандартам, та сама термобілизна. Виявляється, це також з нових знань отриманих. Є тканина, яка вологостійка і вогнетривка. Тобто, коли людина попадає під обстріл, летять, зараз в нас прямих боїв таких, там, де хлопці зараз, в них прямих зіткнень немає. В них в основному страждають від роботи артилерії, мінометів, таких речей. І є осколкові поранення, і прильоти від осколків мін і так далі. То якщо тканина спеціально вогнетривка, то є можливо, ну, вони не мають опіків. Чому відвозила самостійно? Тому що виявилося, що, наприклад, догрузку зробити інколи важко. Дешевше просто сісти, поїхати і передати, тому що це, по-перше, є дні, по-друге, хлопці не завжди мають можливість приїхати забрати, а так як я і казала, час – це гроші. У мене дуже веселі варіанти добирання. За кермом вартість туди доїхати, туди назад – це порядка 10 тисяч гривень. І ти ж як волонтер починаєш переводити це. Ці 10 тисяч гривень я можу придбати там то-то-то. Розумієш, що краще потягом, потім пересідаєш на маршрутку, потім ще на одну маршрутку, потім трішечки пішки, а потім вже тоді хлопці під'їжджають і забирають. Насправді страшно будь-де, тому що прильоти є і тут, і у Львів прилітало, і в Вінницю прилітало. А просто потрібно ніби дотримуватися порад нашого Міністерства надзвичайних справ. І коли є тривога, то не гав лапати, а все-таки діяти згідно правил. А прильоти, якщо ми говоримо про роботу артилерії, то ну, я ж не на самих-самих позиціях, там, де утюжать, то в то місто практично не прилітають. Один випадок був, це з останніх поїздок, що це вже місто, з якого я вирушала вже на Івано-Франківськ. Це умовно я була в п'ятницю, а в суботу, от буквально 300 метрів від зупинки, де я пересідала на автобус, прилетіло і так дуже пристойно прилетіло.
Це вже були ракетні обстріли, не артилерійські. Тому арти ти не боїшся, бо туди не прилітає, там реально спокійніше. В тому плані, ну кажу, якщо не пхатися на позиції, то нормально. Ти чуєш, воно гудить, гримить трішки, але, ну, не знаю. Страшно в будь-якому випадку, коли ти розумієш, що може прилетіти. Недавно я пробувала поєднати відпочинок і трішечки волонтерської роботи. Літала в Іспанію, шукала нові варіанти постачання, власне, і зимової амуніції, і спальників, тому що материкову Європу вже волонтери всю вигребли, вже подіставали запаси якихось там старих років, нове виробляється, але воно не встигають з такою швидкістю, як наші волонтери це все скуповують, виробляти. Тому звернула свою увагу на острівний варіант постачання. Ось літала в Іспанію на Тенерифе і зрозуміла, що для мене важливо все-таки ці мої подорожі. Це не обов'язково відпочинок, але це може бути і робота, там, розробка якихось нових маршрутів, програм, тому що в мене основна діяльність була не масовий туризм, а якісь такі авторські тури. У мене були дівич-поїздки, в мене були там фототури, в мене було досить цікаво. І я планую, щоб це все-таки відновилось якимось чином, не знаю, правда, яким, але дуже хочеться, щоб воно відновилось, і повернутися до своєї такої нормальної роботи, щоб я переживала за бронювання, букінги, там, можливо, якісь переноси рейсу, але це було така приємні переживання, тому що в результаті людина буде отримувати задоволення, а не переживати, що в мене там не приїхала якась кришка ствольної коробки. От коли от буде перемога, то на тиждень поїду в будиночок якийсь в Карпатах, в горах, десь такий відлюдний, щоб там на кілометрів 5-7 взагалі нічого не було. Ні цивілізації, ні зв'язку, ні взагалі тиша, гори, смереки і от тиждень просто перезавантаження. Це така основна мрія на перемогу.